Учора ми святкували річницю Революції Гідності, але крім того, проходив і важливий конкурс, який називається «Підприємський талант України». І серед жінок, до речі, він також проходив. У нас в гостях сьогодні його переможниця Ірина Шевченко, керівник проекту «Школа фінансової грамотності для дітей «Азбука денег». Є абсолютна переможниця конкурсу, до речі, вона. А також її організатор Олена Якимчук, яка створила, і вже це третій, здається, так, Олено, конкурс, якщо не помиляюсь. Доброго ранку.
Добрий день. Так, звичайно, це вже третій конкурс, який відбувається в Україні. І я б хотіла сказати, що окрім того, зараз відбувається по всьому світу глобальний тиждень підприємництва. Це означає, що у багатьох країнах світу протягом саме цього тижня відбувається велика кількість заходів, які спрямовані на розвиток малого та середнього бізнесу. Чому це, на нашу думку, так важливо? Тому що саме малий та середній бізнес є основою середнього класу, а й він, в свою чергу, є основою економічної стабільності та достатку у будь-якій країні. І цей конкурс відбувається втретє, але він також оснований не просто так. Ми проводимо також глобальне дослідження підприємництва у 38 країнах світу. І завдяки цьому дослідженню ми побачили дуже велику різницю між українськими показниками та світовими. І особливо це стосується жінок. Ми бачимо, що серед жінок дуже велика зацікавленість у тому, щоб мати власний бізнес. Чому? Тому що він дає їм певну незалежність у прийнятті рішень, певний гнучкий графік, а також додатковий дохід. Але з іншого боку, ми бачимо, що саме жінки, вони менш впевнені у своїх силах. Їм не вистачає рішучості, якоїсь можливості взяти ризик на себе. І тому, незважаючи на те, що потенціал та інтерес до власного бізнесу серед жінок набагато вищий, а по факту жінки менш впевнені і тому вони рідше починають створювати власний бізнес.
А тут давайте у Ірини запитаємо, як вийшло так, що Ірина створила свій власний бізнес і потім взяла участь вже у конкурсі «Підприємницький талант».
Доброе утро. Ну, так сложились обстоятельства. Работая некоторое время в сфере финансового планирования, в сфере финансовой грамотности со взрослыми людьми, мы столкнулись с такой проблемой, что это достаточно серьезная проблема в нашем обществе. И именно поэтому возникла идея создания вот такого проекта, организации этого дела, потому что наша задача состоит в том, чтобы принести максимально возможную пользу для наших детей, для нашего будущего. И это, собственно говоря, подтолкнуло, чтобы создать такой проект, который поможет не только реализовать себя как предпринимателя, но и помочь детям быть достаточно более успешными в будущем.
Відповідно, ви вважаєте, що кожна українська жінка, яка є підприємцем або може бути підприємцем, має не соромитися, точно повірити в себе і спробувати себе як підприємець.
Безусловно. Я хочу сказать женщинам, нашим предпринимателям, которые вкладывают в душу свой бизнес, что они должны делать эти решительные шаги, что они должны делиться тем, что их вдохновляет, потому что то, что мы делаем, вчера было очень много обаятельных, целеустремленных женщин, которые могут нести очень полезную информацию в мир, которые могут развивать его, которые могут продвигать свои удивительные проекты, приносить пользу обществу, и это очень важно, и они должны обязательно это сделать, потому что они смогут и себя реализовать, и быть полезными в массе направлений в обществе.
Олена, а в мене до вас таке питання. Як ви думаєте, ось ця ось українська жіноча боязнь брати участь у таких речах, взагалі бути підприємицею, це все викликано тим, що історично наша жінка, вона є мамою, домохазяйкою, вона на городі. Чи в чому справа?
Насправді ні. Результати нашого дослідження показують, що наші жінки дуже впевнені, вони гармонійні, вони знають, чого вони прагнуть. Але фактично вони мають певні бар'єри. І також наші дослідження показують, і опитання наших учасниць конкурсу показують, що основним бар'єром є, звичайно, страх втратити те, що вони вже вклали. Це страх прогоріти у бізнесі. З іншого боку, це недостача якихось бізнес-ідей та стартового капіталу. Ну і третій пункт – це, звичайно, страх корупції, боязнь спілкуватися з регулюючими, контролюючими органами. Це дуже складний бухоблік, це складна звітність. Усі ці речі, вони їх стримують. А з іншого боку, це, можливо, якась впевненість у підтримці своєї родини та близьких, наскільки вони зрозуміють їх, тому що дуже часто, коли жінка починає створювати, та будь-яка людина починає створювати власний бізнес, то вона починає присвячувати фактично весь свій час, вона починає жити своєю ідеєю, і як одна з конкурсанток наша сказала, що бізнес може зайняти рівно стільки часу в тебе, скільки ти готовий цьому бізнесу присвятити.
Це, мені здається, абсолютно правда. Можу сказати вам, як підприємець поза ефіром. І хочу тепер запитати, як ви, наприклад, жінок порівнюєте з чоловіками, бізнесменами чи чоловіками-підприємцями? Чи є, наприклад, це ось, знаєте, суперечка, чи такий челендж, виклик, чи навпаки, ви йдете в синергії?
Я б сказала, що різниця є в тому, що в першу чергу мотивує. Взагалі українців, на відміну від інших підприємців в інших країнах, в першу чергу мотивує можливість отримання додаткового доходу. А в той же час в інших країнах основним мотиватором є фактор незалежності та можливості самостійно приймати рішення. І я б сказала, що саме серед жінок оця необхідність бути більш незалежними, самостійно приймати рішення щодо того, чим вони хочуть займатися, це їх відрізняє. І можна сказати, що жіночий бізнес більш відрізняється тим, що вони можуть створювати його зі свого захоплення, зі свого хобі. Вони частіше думають про соціальну відповідальність свого бізнесу, наскільки він є важливим для суспільства чи для оточення, в якому вони працюють. І мені здається, що набагато більше прикладів, коли жінки реалізують себе у творчому бізнесі, у освітньому бізнесі та в соціальних, екологічних проектах та ініціативах.
Ірино, а тепер до вас питання як учасниці конкурсу. Скажіть, будь ласка, жінки, з якими ви брали участь у цьому заході, що надихнуло вас, можливо, додатково ще, що, можливо, ще вас почало більше мотивувати після того, як ви познайомилися з ними після цього конкурсу?
Вчера было очень много интересных людей, очень много мастер-классов. Были участницы, которые в прошлом году были победительницами этого конкурса. И очень много было действительно полезной информации, которая внесла дополнительные какие-то коррективы в твое видение бизнеса для женщин. Потому что есть много леди, которые готовы делиться своими наработками, которые готовы вдохновлять, которые готовы помогать, подсказывать, как лучше строить отношения в семье, когда женщина занимается бизнесом, как лучше систематизировать общение с детьми. Они готовы делиться этой информацией, они готовы помогать, и это очень важно. Мне не было возможности так вот сказать огромное спасибо людям, которые организовали этот необыкновенный проект, который позволяет поделиться именно, поделиться своими планами, поделиться своими проектами. И это, наверное, очень важно для женщин, когда они ощущают поддержку. Не у всех есть такая возможность получить эту поддержку в семье. Ну, не у всех это бывает, к сожалению. Но вот в таких проектах есть уникальная возможность почувствовать эту поддержку, ощутить понимание и обратную связь получить на предмет того, что ты делаешь.
Тут, Олена, хочу до вас звернутися. Ви не один рік вже цим займаєтеся, не один рік організовуєте. Ви бачите багато і чоловіків, і жінок підприємців, я впевнений. Хочу запитати вас про тренди підприємницької діяльності серед жінок цього року і майбутнього року.
В першу чергу я хочу сказати, що в нас набагато підвищилася якість бізнес-проєктів, які подаються за останні 3 роки. Жінки більш орієнтуються на не просто реалізацію себе чи перетворення хобі у якийсь можливий додатковий дохід. Наші конкурсантки почали дивитися про те, як можна цей бізнес розвивати надалі, як підвищувати його ефективність, можливість масштабувати його не тільки в рамках того міста, де вони зараз знаходяться, а і вийти на інші регіони. І цікаво те, що збільшилася кількість учасниць в категорії інноваційний та інтелектуальний бізнес. Якщо раніше вони ставилися до своїх проєктів як здійснення їх мрії, як самореалізація, то тепер вони стають більш конструктивними, більш сфокусованими на бізнес-результати та управління бізнесом, проектом та командою.
Скажіть, Олено, а IT стає цікавим для жінок?
Я думаю, що так. В нашому проєкті таких учасниць ще не дуже багато, але в нас були приклади з юридичних сфер бізнесу, з логістичних підприємств. Тому технології та технічні чи, звичайно, чоловічі бізнеси, в принципі, вже також засвоюються нашими учасницями.
З не зовсім жіночих таких, так? На сам кінець хочу попросити Ірину та вас, Олено, залишити побажання нашим глядачам. Це традиційна рубрика до нас. Давайте з Ірини розпочнемо.
Что хочется пожелать? Пожелать хочется леди, девочкам, чтобы они стремились себя реализовывать, чтобы они не боялись. Я думаю, мы сможем создать такую сообщество, которое будет поддерживать, с которым можно поделиться, которое поможет. И самое главное, не бояться делать первые шаги. Дальше будет легче. Первый шаг, безусловно, самый сложный. Но делайте этот шаг, и вы получите массу удовольствия от той деятельности, которой вы занимаетесь, от того, что вы можете получить. И я думаю, вы еще больше сможете осчастливить при этом людей.
Мені здається, що це дуже щире та прекрасне побажання. Олена, тепер від вас, будь ласка.
Ну, по-перше, для тих, хто, можливо, задумається про створення власного бізнесу, але йому ще не вистачає якоїсь ідеї чи натхнення, чи впевненості, я думаю, що було б цікаво подивитися на роботу наших учасниць на сайті businesstalent.com.ua. Там справді є цікаві історії, досвід. І я думаю, що приклади учасниць конкурсу «Підприємницький талант України» зможе комусь допомогти прийти до своєї мети та своєї мрії. І, по-друге, якщо є мета, ціль, треба її досягати і не боятися. Головне – не боятися, рухатися, а вперед. І підтримку, я впевнена, ви отримуєте і від своїх оточуючих, і від інших людей.